Ну що, друзі, да, як і все добре, Одеський кінофестиваль підходить до свого, добігає свого кінця.
Я була тільки на одному фільмі, який а, показується в рамках національного конкурсу.
Угу.
Це фільм «Божевільні». Це фільм про дисидентів і про каральну радянську психіатрію. А, тобто така дуже важка тема. А, чи вболіваю я за нього? Я однозначно вболіваю за його, за те, яка там була музика, тому що мені дуже е, сподобалося. Вона така дуже е, в стилі сімдесятих, вісімдесятих, і здається, що це яка, якийсь Led Zeppelin, але це повністю оригінальна музика, яка була записана зараз. В залі не було е, вільних місць. Коли фільм е, закінчився і пішли титри, то е, були стоячі овації. А, але <laughs> ось е, він залишив у мене декілька неоднозначні враження, тому що місцями таке ну, складалося враження, що режисер казав, що треба більше драми, ще більше драми, ще, ще, ще більше драми. Тобто іноді мені здавалося, що драми було занадто у виконанні акторів. Але це дійсно дуже важлива тема, яку треба підіймати, треба розповідати. І що цікаво, що це якраз приклад того, як на фільм зараз впливає війна. Тому що головний актор, який зіграв головну роль, він зараз у З С У, його відпустили на один день, щоб він
Приїхав на прем'єру.
приїхав на прем'єру. Потім режисер розповідав, як вони ось тут, коли ми записували оркестр для саундтреку, нас бомбили у Вінниці, а ось тут, коли ми монтували, почали монтувати фільм, нас бомбили у Києві. Тобто реалії сьогоденного українського кіно, вони такі, що половина команди вона воює, а інша половина працює в таких ось умовах.
Мені дуже важко сказати, за кого я вболіваю. Мені дуже сподобався документальний фільм «Обережно життя триває» про Гамлета і його поїздку в Ізюм. Я про цей фільм розповідала. Але, звісно, мені здається, що ну, буквально кожна стрічка, вона е, заслуговує на нагороду. Щодо журі, сьогодні е, член журі е, Представляла свій документальний фільм, свою роботу, присвячену Шинейд О'Коннор. Це була внеконкурсна програма, спеціальний показ. Дуже цікава стрічка, багато надзвичайно інтерв'ю, багато архівних матеріалів, відео. Я згадала відразу свою молодість, тому що коли Шинейд стала зіркою, мені було якраз п'ятнадцять-шістнадцять років, і я пам'ятаю, як її пісні, її образ, сама вона дуже на мене, ну, вплинули насправді. Я от лише от зараз це зрозуміла, що жінки початку дев'яностих, їхня боротьба, і хоча я в той час ще не замислювалась над цим, над цими меседжами, які вони були для мене, ну, десь далеко насправді, але все одно навіть на, я думаю, що на рівні підсвідомості вони впливали на нас, от на нас нинішніх, да, на е, тих, хто продовжує боротися з, з тими чи іншими явищами в нашому житті, такими ганебними десь. І саме зараз, дивлячись на творчий шлях тих жінок, ми можемо щось знову ж таки для себе зрозуміти і, скажімо так, продовжувати зараз нинішню нашу боротьбу. Це теж дуже важливо.
А ще ми подивилися а, фільм Антона Птушкіна «Ми, наші улюбленці і війна». Про те, як, е, що, е, як відчувають війну е, тварини, і домашні, і дикі, як їх рятували під час того, як коли люди починали виїжджати з міст і були іноді вимушені залишити тварин у закритих квартирах, про те, як рятували притулки, про те, як вивозили тварин з зоопарку. Тобто така робота, про яку Антон сказав, що вона була зроблена на іноземний ринок. Спікери у фільмі, вони розповідали про те, як вони були вражені тим, тими світлинами, на яких було видно, як українці в перші дні, коли вони виїжджали, евакувалися, що вони брали з собою своїх домашніх тварин. Вони їх не кидали, і це дуже залучило дуже багато людей на нашу сторону.
Що неможливо дивитися на те, як, здавалось би, такі величезні тварини, як леви, як медведі, як вони себе травмували через страх. Mm-hmm. Ці тварини, вони боялись, вони пережили вибухи, вони пережили деякі окупацію. І оці розторощені їх морди, вони самі себе били просто от від цього страху.
Це дійсно жахливо. А ось ця собака, яка, у якої просто вилізли очі, вона пережила бомбардування в Бучі, здається, чи в Ірпіні, я вже не пам'ятаю, в одному з цих міст. І от це настільки на тварину вплинуло, що ну, її лікарі їй вирізали очі, вона зараз повністю сліпа, і вона відправляється жити в Штати до одного сенатора. Саме от така історія. І ще один фільм, який мені дуже сподобався. Він не був в конкурсній програмі, але, здається, якщо б він був, то я б особисто віддала би свій голос, хоча цього року глядачі не віддавали свої голоси за фільм, не було е, глядацького голосування, на жаль, але я б віддала. Це фільм, присвячений постаті Параджанова, геніальної людини, яка, ну, особисто для мене відкрилась ще з одного, можливо, боку, тому що я, ну, багато чого не, не знала в його біографії, було багато цитувань з листів, які він писав із ув'язнення до своєї колишньої дружини, дружина колишня писала до нього, такі дуже тонкі, інтимні, ніжні речі. Ну, фільм просто неймовірний, зроблений з величезною любов'ю до цієї людини. За основу взята кукольна не анімація, це були ляльки, маріонетки, це були це, ляльки зняті на, на кіноплівку. І е, було теж багато архівних матеріалів, саме останніх кадрів із життя Параджанова. Е, Фільм, я думаю, ми зможемо побачити всі, тому що він знімався у е, співавторстві з Суспільним телебаченням, і саме на каналах Суспільного ми зможемо побачити цей фільм, я думаю, зовсім скоро, можливо, восени. Але було б здорово, якщо б ми змогли його подивитися на великих екранах, тому що там така краса, яка, яку можна побачити лише на великому екрані.
Переклад.
Believing in miracles because they are they can happen.
Чесно кажучи, ми дуже переживали і турбувалися.
And the winner is Next to Nothing Peanuts and Meats. Thank you.
Дякую Вадиму за мікрофон.
Обмежили територію.
Пане Володимир, кілька слів.
Документальним фільмом п'ятнадцятого Одеського міжнародного
Шановному журі. I would like to thank our wonderful jury.